Дуже добре, коли ми слухаємо і чуємо, як Дух Святий веде, і не змовлялися, не, не питали один одного, що будемо говорити. Ми слухали, брат Юрій говорив те, що Павло до нього говорив, до Тимофія передавав, і в кінці сказав: розумійте. Да, часто ми слухаємо гарні настанови і читаємо, і можемо розуміти, можемо не сприймати. Другий брат вийшов, що якщо ти розумієм, то треба що робити? Терпіти. Тоже непогано. Терпінням спасати душі. Але є моменти в житті, коли є такі спади. Я пам'ятаю, коли мене відправляли на Тернопільську область старшим, і коли я приїхав на служіння і в церкву центральну, і сказав слово, ну я знав, що я туди їду, чого посилають. Але закінчило служіння, і всі розійшлися, ніхто руку не ну, подав вроді, і все, а далі куди йти? Ну, дяка Богу, що машина є. На заправку, ліг у машину, Господі, кажу, слава тобі, що є де спати, та піду щось куплю, поїм. А далі кажу, Господі, я ж не знаю нічого, куди йти, що мені робити. Але в той момент Господь нас проводить різними ситуаціями в нашому житті, де в нас є великі труднощі, і приходиться говорити з собственною душею і з Богом. І ось так записано, у Давида було в своєму житті складні ситуації. І я думаю, що у кожного з нас є в житті різні ситуації, тому що Бог веде тим шляхом, який Він убачає, для того, щоб загартувати віру вашу і мою, і щоб укріпити нас у вірі, в надії до нашого Господа. І ми зараз співали, що важкі хвилини, до Бога молюся. Хтось це написав цю пісню гарно, цікаво. сорок другий псалом, я читаю п'ятий вірш. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти мені непокоїшся? Май надію на Бога.
Тому така невеличка тема сьогодні – май надію на Бога. Це розмова з душею своєю. Я не знаю, як часто ви розмовляєте з собою, але Давид розмовляв. І я розмовляю, і я себе надихаю. Кажу, Анатолій, пройде все, Бог поможе. Вроді мізерне таке, а непокоїшся. Тому май надію на Бога. Даже сьогодні, коли відправив картинку, дехто сказав, що а я в цьому працюю ще, щоб надіятись на Бога. Хто-то, може, із нас сьогодні працює для того, щоб навчитися надіятись на Бога. Часто хочеться, вроді, надіємося на Бога, але саме швидко щось хочемо що зробити. Вроді помолились, вроді сказали, але Давид каже, май надію на Бога. І ось він задає душі своє питання, ми вже чули. Чого, душе моя? Чого ти, душа моя? Ти ж довірилась Богу. Ти ж бачила. Ти бачила, як я Голіафа перебив. Ти бачив, як ти мене вів. Душа моя, що скоїлося? Занепад є. Чого, душа моя, ти сумуєш? Сум, оце одинокість часто, залишення, незрозуміле, в сім'ях, трудності, в церкві хтось. І навіть сьогодні, йдучи, дивлюся, сидить молода дівчина і читає, я думав, що вона Біблію читає, кажу, от яка ти молодець, читаєш Біблію, Слово Боже, вона знімає наушники. Ні, я вивчаю психологію. Я кажу, така розумна, а що таке психо та й ще й логія? От ти пороздумовуй. І далі вона розповідає, що я читала, досліджувала, і я знаю, що я з мавпи произійшла. Я кажу, от бачиш, як хорошо вивчила ти психологію. А подивися на мене, який я гарний, цікавий, а я створений за образом, подобією Бога. Розумію цю красоту, всю велич, який Бог чудний. І навіть в цих роках я веселий, щасливий, вдячний Богу. Він цікаво, ви щось мене заінтригували. А ви що, йдете сюди молитися? Кажу, йду, якщо не проти, можеш піти. Ні, я цей раз не піду. А коли у вас ще? Я кажу, завтра приходь. І хороша дівчинка, молодець вона, читає, гарно вчиться. Але коли вона послухала, каже, знаєте що, я постараюся завтра прийти на служіння.
Є люди, котрі не розуміють. Коли ти читаєш, каже Євангеліє, то в мене нема. Кажу, пішли, я тобі зараз тут подарю. Я вже завтра прийду. Є багато тих людей, котрі не розуміють. То, що можемо ми говорити, ми вже до чогось зрозуміли, що сприйняли, але, може, в житті своїм ще проходити через терпіння. Часто є оці такі сумні проходи, є те, що бентежить подеколи. І ось Давид показує, що чого, душе моє, ти сумуєш, чого мені непокоїшся? Май надію на що? На Бога. Надійся на Бога. Ти ж прожила, ти ж бачила. Не покойся. Дивіться далі, коли ми читаємо з першого вірша, вже він встрягає тут розмову своєю душею. Дивіться, що він говорить. Розсуди мене, Боже, і, і справу мою із людьми небогобійними, визволь мене від людей обмани та кривди. Що скоїлося? Хто що сказав? Хто що зробив для нього? І він звертається до своєї душі і каже, до Бога вже звертається, Боже, розсуди мене. Ну чому це так? Яка причина? І знаєте, май надію на Бога, але тут він починає що говорити? Розсуди, що скоїлося в житті в мене. І дуже цікаво повчитися, тому написано, назідає себе з псалмів. Ми проходимо ці життя, книгу псалми пишемо. І хорошо, коли ми дивимося на попередників, котрі проживали своє життя. Перше він говорить розмову своєю душею, друге він говорить, звертається до Бога. Господи, розсуди мене. Може, дійсно я щось наговорив? Може, дійсно я щось зробив? Може, з людьми щось не так у мене? Знаєте, в розсуд людина починає говорити з Богом. Наскільки важно розкривати, не залишатися на тому стані упадку, але просто розмовляти з Богом. Знаєте, часто молитву ми раз, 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 раз. А от просто колись посидіти на коліна чи посидіти, просто порозмовляти, коли важко, порозмовляти своєю душею, розказати свою біль Богу. І далі він пише, двадцять перший вірш. Бог же ти моєї твердині, я ж надіюся на тебе. Ну ти ж твердиня моя, я ж уповаю на тебе, я ж сказав, душа моя уповай. Господи, розсуди, подивися, зглянь, яка причина, чому так скоїлося? Ти твердиня моя, чого ж ти покинув мене? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Він що висказує?
Це муж по серцю Бога. Чому Бог його назвав муж по серцю? Бо він говорив то, що в нього є. Він не просто заглажував. Він не просто так собі, аби нам тільки сказати. Він просто розмовляв з Богом. Він відкривав свою біль, своє переживання, то, що він переживав в своєму житті. І хотілося, знаєте, при цих ситуаціях сьогодні, що робиться в Україні, воно ще робиться в сім'ях багато. Є багато тих трудностей. І вроді ми молимося, молимося, а свій конфлікт ми не розрішили. В нас проблема є, нам на душі тяжко. І як важливо сказати, душа моя, уповай на Господа. Потім звернутися до Бога, розсуди, Господі, може, щось дійсно не так. І далі він каже, що розмова з Богом, дивіться, що він просить у Бога, третій вірш. Пошли своє світло. Мені темно, мені важко. Просвітли. Чому я той привів приклад, коли вроді так світло було, брати, до братів поїхав, все. І йди до брата Жируля. І це не раз так було. Але я знаю, для чого мене Господь покликав. Я знаю, як Бог мене відповідав, як Бог вів мене. І я казав, душа, май надію на кого? На Бога. І знаєте, оцим якраз ти проходиш і загартовуєшся у вірі, в надії, і розумієш те, що Господь хоче через тебе діяти. Тому що так Господь був залишений. Голови не мав де прихилити. І Бог веде цими шляхами, різними шляхами випробування для того, щоб не просто нас знищити, а загартувати, утвердити у вірі. Пошли своє світло та правду свою. Вони мене будуть провадити, оце світло і правду. Бач, він як надіється на Бога. Провадити будуть вони, запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць пробування Твого. Я залишений. Душа сумує. Мені важко, мені темно стало. Господи, розсуди. Господи, Ти ж мій покров, Ти ж мене покривав, Ти надіявся я на Тебе. А тут він каже, що пошли своє світло, просвіти мене, зігрій мене. Я ж відчуваю одиноким. Я залишаю самотній. Мені дуже важко. Май надію, душа моя, на Бога. І кожен з нас проходить. І той момент, знаєте, Бог робить в своєму житті, забирає все від нас, для того, щоб навчитися довіряти і надіятися тільки на Бога.
Ми зараз розійдемося. Але я впевнений, що у кого-то з вас є той тягар, що у Давіда був. І от якраз це розкриття, щоб і ми вчилися так розкриватися, як цей муж по серцю Бога. Пошли світло своє та правду. Вони мене будуть провадити. Вони роз, роз, запровадять мене до Тебе, до Твоєї святині. І далі він проводить далі четвертий вірш. І нехай я, чуєте, і нехай я дістанусь до Божої, до Божого жертівника, до Бога розради і потіхи моєї. Нехай я туди дойду. Просвіти мою дорогу, просвіти моє життя. Підбадьор мене. І нехай я дойду туди. Я хочу мати цю зустріч з Богом. Чому я казав, май надію на Бога, душа моя. Май. Коли він розкриває саму суть і в проханнях, переживаннях, ви знаєте, наскільки це приємно слухати, коли почуєш це все, і думаєш, це ж в житті ж буває у кожного. Тоді ти можеш комусь порадити. І коли ми знов ходили в суботу до хворих, до цих солдатів, знаєте, є різні. Є такі, що такі бадьорі, та-та-та-та-та, ти, ти добре, що ти прийшов, та заспівай мені пісню, та чого ти так співаєш, для чого ти молишся? Але вже трошки взяли. А я кажу, слухай, це не тільки співати, це не тільки славити. Але треба прийти і треба кое-що залишити, бо бачу, що коло нього молодиця вже сидить. А я віруючий, я говорю, я вірю в Бога, ти такий, як ти. А коли почав розказувати, проходити через трудності, розуміти все те, що Бог каже, читати Слово. Ні, це не для нас, це не наша віра, це не наша віра. Наша віра в нашого Господа Ісуса Христа, котрий сказав, багатьма скорботами вам належить війти куди? І коли ми розмовляємо навіть своєю душею, надихаємо, розповідаємо і кажемо, май, душ, душа моя, надію. І дивіться, до чого кінець йде. Я читаю четвертий вірш до кінця. І з'єднується з тим усім. І буду на арфі хвалити тебе. Я бачу. І буду на арфі хвалити тебе, Боже, Боже, ти мій. Май надію. Буду, не є, а що? Буду.
Буду грати, буду співати. Знаєте, знову, ну, хай Юра вибачає, мені поталантило з ним сьогодні молитися. І бачите перед собою молодого чоловіка, знаючи його, я казав: Господі, це ті люди, котрі підуть вперед. Я залишаюся вже, я, я малію, а їм треба рухатися. Його сім'ю, служіння, надихай його. І знаєте, приємно, коли він каже, що і в старості вони плодовиті, і сочні. Знаєте, коли це об'єднує нас, молодих, і старших, і середніх, і це одна сім'я, і ми надихаємо, розповідаємо про свої трудності, переживання і надихаємо один одного, як і Давид нас надихає. Май надію, чого ти сумуєш, душа моя? І слухайте, закінчує п'ятий, я не дочитав п'ятий вірш, і закінчує знов п'ятий. Бо я йому знов буду ще дякувати за спасіння його, мого Бога. Май надію, душа моя, на Бога. Скажіть зараз собі, тихенько, но ви не почуєте. Но коли ви скажете собі зараз вголос разом зі мною, май надію, душа моя, на кого? Ви чули, що ви казали? Не чули. Скажіть, говоріть з нею, надихайте свою душу. Бог наш чудний, Бог наш добрий. Коли нас не надихають, надихайте себе. Коли труднощі є, коли переживання є, коли упадки є, коли не зрозуміли, коли відвернулися, як Павло каже, від мене всі відвернулися. І він це все говорить Тимофею. От як молодому далі служити? А як я буду служити молодий? Ну, коли ми підійдемо до того молодого, до іншого, скажу: синок, Господь з тобою, я молюся за тебе. Май надію на Бога. І коли кожен з нас підійде сьогодні і скаже, усміхнемося, Бог з нами, Бог чудний. Тому Господь сьогодні хоче, щоб ми подякували, як Давид каже, я буду дякувати Господа, я буду грати на арфі, я буду величати, я буду прославляти. Душа моя має надію. Тож поклонимося, прославимо Його навіки. Амінь.
Ласкавий Боже, Ти дуже добрий, милосердний, любящий і муж по серцю Твоєму, котрий переживав оцей спад в житті, і він бачив велич і могутність Твою. Але моменти в житті в кожного з нас є, і в моєму житті. І він розкривається, но чому душа сумуєш? Май надію на Бога. І так хочеться навчитися, тому що ти не случайно записав на сторінках для нас, ті, хто переживають різні ситуації в своєму житті. Є підйоми, де ми дійсно натхненні, але є ті упади. І дуже хороший урок для того, щоб навчитися розмовляти з тобою, ділитися з тобою, говорити до тебе, висказувати ці потреби, нужди і мати надію, що будемо ще й грати і співати, тому що Ти наш Бог, Ти наше уповання. І ми віримо, Господі, все те, що ми переживаємо зараз, наша країна, прийде той час, де ми будемо славити, будемо поклонятись Тобі, тому величаємо, прославляємо Тебе, молю за ту дівчину, молю за тих, хто ще не знає Тебе, за військових, за Україну, за президента, за уряд. Прослався в кожному з нас. Амінь.